Я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні ми з вами робимо наступний урок. <clears throat> Поспілкувалися з вами, що матеріалу багато, і він кожного дня, навіть у вихідні і в свята. Відповідно, ви можете йти своїм темпом. Ми зараз з вами будемо робити нову тему, яка означає <clears throat> артиклі. <clears throat> Все в нашій групі буде ось таке. Артиклі який, цей, welcher, dieser, артиклі запитальний та вказівний. Interrogativ und Demonstrativ. Яке авто? Welches Auto, dieses Auto, це авто. Дивіться, у вас є табличка. Чарівна табличка знов. Нам необхідно з вами її завчити, сфоткати, переписати, як хочете, ваш граматичний словничок, вашу граматичну тетрадочку. Артикль, дивіться, маскулін, чоловічий рід. Der, який, der Mann. Який чоловік, номінатив, хто що? Цей чоловік, dieser, welcher, dieser. Якого я люблю чоловіка? Welchen, diesen, якщо den, да? Якому чоловікові я дарую? Welchem, diesem, якому? Цьому. Das Kind, яке дитя? Das, welches Kind, dieses. Das Kind, welches, dieses. Welchem, diesem. Жінка, яка жінка? Welche, ця, diese. Е, е, е. Яку люблю? Так само нічого не змінюється. Але в датіві welche, якій даю? Welcher, dieser, якій цій. Плюраль, люди. <clears throat> Які люди? Welche Leute, diese Leute. Яких люблю? В акузативі нічого не змінюється. Welche, diese так само. І в датіві змінюється. Яким людям я дарую? Welchen, diesen. Давайте робити вправи. Якщо не зрозуміло, в телеграмі запитуйте. Ви знаєте, що домашку скидаєте туди, <clears throat> пардон, вже записую, який урок сьогодні, то англійцям, тепер німцям. Номінатив, хто що, was passt zusammen, що підходить, kombinieren Sie. Welcher Kollege, який колега, dieser, бачите, R, який цей. Welche Tür, які двері, diese, ці. Welches Buch, яка книга, es, ця. Welche Socken, які шкарпетки, diese, ці. Ну, ви можете А і Б змінити місцями, ви ж розумієте, що закінчення Е однаковісіньке. Номінатив, вправа номер 2, додайте Endungen, закінчення. Der Mantel – пальто, die Hose – штани, die Schuhe – взуття, das Kleid – сукня, die Jacke – піджак, das T-Shirt – футболка, der Anzug Костюм, die Socken, шкарпетки, sind schön, чудові. Яке пальто? Перепитуємо. Welcher Mantel? Dieser, це. Welche Hose? Diese. Welche Schuhe? Diese. Welches Kleid? Dieses. Welche Jacke? Diese. Яку краватку ти маєш на увазі? Welches Halstuch? Dieses. Ось цю. Тут воно з'їхало якось, тут довелося покреслити, пардон. Welche Schal? Dieser. І welche Stiefel? Diese. Бачите лайфхак? Як питаєте, так і завершуєте. Практично завжди. Так, третє. Номінатив. Ergänzen Sie die Endungen. Kindergärtnerin, вихователька дитячого садочка, запитує. Welche Kinder sind denn Ihre Kinder? Які дітки є ж вашими дітьми? Das kleine Mädchen da rechts und der blonde Junge da hinten. Маленька дівчинка там праворуч, тут праворуч, і блондин хлопчик тут позаду. Dieses Mädchen, ця дівчинка, тому що das Mädchen. Ja, hallo Lisa, привіт, Ліза. Und welcher Junge, і який хлопчик, тому що Junge – це er, dieser, blonde Süße. Цей блондин, солоденький хлопчик, da hinten. О, dieses Kind war problematisch. З цим у нас були проблеми, з цією дитиною. Лампочка запалилася. Welcher, який? Dieser, цей. Welches, яке? Dieses, це. Welche, diese, яка ця або які ці. Ой, ці, єсть. Вправа 4, номінатив і акузатив. Додайте закінчення. Welche Tasche findest du schöner? Diese hier oder diese da? Яку сумку вважаєш ти ліпшою? Ось цю тут чи ось цю там? Жіночий рід, так? Закінчення «е». Ich finde diese schöner. Und welche ist auch gut zum Einkaufen? Aber я вважаю цю ліпшою, але яка є також хорошою для покупок? Жодна. Aber das ist egal, але це є однаково. Ich nehme diese, я візьму ось цю. Так як ми працювали з сумками, усюди закінчення буде е. Датів. Бачите, кружечки пішли А2. Виходимо з вами на новий рівень. Mit welcher Freundin gehst du ins Kino? Mit – це датів, закінчення е. З якою подружкою ти йдеш в кіно? Mit Susanne, з Сюзанною. Zu welchem Arzt gehst du? Arzt чоловічого роду з закінченням «м». До якого лікаря ти йдеш? До пана Шнайдер. Aus welchem Land kommt Gyros? Середній рід, закінчення М. Ich weiß nicht, не знаю. Aus Frankreich, із Франції Гірос родом, так? Bei welcher Lehrerin haben wir Unterricht? У якої вчительки у нас сьогодні урок?
Der jungen, netten, у молодої й гарної. Von welchem Freund hast du das Geschenk? Від якого друга, це welchem, маєш ти подарунок? Від Томаса, von Томаса. Welchem Kind hast du geholfen? Якій дитині ти допоміг? Дитині моєї сусідки. Dem Kind von meiner Nachbarin. Шосте. In der Klasse, в аудиторії, номінатив, акузатив, датів. Намішане все. Поїхали. Welchen Lehrer haben wir heute, бо акузатив, чоловічий рід. Якого вчителя маємо ми сьогодні? Ось цього товстого, dicken. Er heißt Herr Weyer, glaube ich. Він називається пан Вая, вважаю я. Und welche Übungen, множина, waren die Hausaufgabe? І які вправи були Haus домашнім завданням? Diese hier, ось ця вправа на сторіночці 63, 63. Mit welchem Buch hast du früher gelernt? З якою книжкою ви, це датів? Mit das Buch буде закінчення М. Ви раніше навчалися. Книжка називається Studio D. До речі, непоганий курс. Сподіваюсь, ми його візьмемо. Welches Buch findest du besser? Яку книжку вважаєш ти ліпшою? Це акузатив для середнього роду. Цю тут чи Studio D? Обидві є sehr gut. Beide sind sehr gut. Welches, яку книжку вважаєш, hattest du früher, мав ти раніше, акузатив для середнього роду, закінчення S. Ich hatte dieses hier. Я мав цю тут. І ось така ситуація. І знову те саме, der Raum нам показують аудиторія з артиклем der. In welchem, якщо wo, де, то у вас буде датів. В якій аудиторії вчимося ми сьогодні? Я вважаю, ми залишаємося в цій тут. Знову таки, wo датів. Ich glaube, wir bleiben in diesem hier. Oh, ich mag diesen. Я люблю когось що, акузатив, закінчення N. Raum nicht, es ist so kalt hier. Тут так холодно. Ich bin gerne in. Знов таки wo, знов та сама пісня, датів. In diesem Raum, weil er groß ist, тому що вона велика. Welchen Raum findest du gut? Це акузатив знову. Яку аудиторію вважаєш ти хорошою? Кімнату 69. Саме хороше, це все йде в Телеграм. Так, до завтра. Вчіться, кидайте домашку. Пока-пока.